Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжимо грати в Age of History 2 без модів за Ліберію в Другій світовій. Ми зараз б'ємося з Францією. Ого, в мене мінус 74 тисячі. Думаю, що ми пливемо зараз на північ, якщо ми тут не проб'ємось, то ми спокійно висадимось і рознесемо їх все одно. Так, б'ємося з Францією. У нас тут, на жаль, багато дивізій позаду лишається. Тут в нас не дуже комфортно все виходить. Я, чесно кажучи, проблема в тому, що я навіть не пам'ятаю, скільки тут дивізій в нас пробились вглуб нас. Так, воюємо, якщо що, ми не самі, а з підтримкою там у нас ще є союзники. Ой, тут 98 тисяч, 80 тисяч. Все в нас тут не так жахливо. Щось. Чомусь я подумав, що тут все гірше, ніж є насправді, але у нас тут все не жахливо. Не усюди не жахливо, але в загальному плані не жахливо. Загалом головне пройтись вглуб. Тут ми, якщо що, їх перекриємо, тут Україна. Ай, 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 ай. Окей, продовжуємо. Так, тут фух, позакривали виступи. Ай, там не перекрито лишилось, але у нас тут є великі війська, які будуть підходити. Загалом ми заходимо вперед. Так, найбільш важливий напрямок — це напрямок Алжир-Марокко. Якщо я візьму Алжир-Марокко, то все. В Африці ми перемогли, бо в них навряд чи є ще місця для виклику, крім Алжира слеш Марокко. Так, вперед продовжуємо. А, я там побачив, що в мене війська позаду лишились, багато військ. У, вау, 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 фух, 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 фух. Якщо я зараз почну ще тут перекривати це все, то це буде так прекрасно, це все так прекрасно буде зараз. 11 тисяч, куди ви там збираєтесь висаджуватись? У мене 200 тисяч зараз підпливе. Подивимось. У нас 100 тисяч тут є. Дивимось. Так, так, так. О, фух, я там їх вбив на морі. Тут взагалом проходимось вперед. Африка, кайф. 100 тисяч. Ось так, 3 тисячі лишу, щоб повернути собі цей регіон. А, навіть не повернути, а взяти. А я не знаю, це, напевно, Африка, а це? Це Африка чи ні? Тут є континенти. Ні, це вже не Африка, все. Окей, цей острівець. Це останній острівець Африки. Так, далі тільки. Фух. Знову ж те, що ми в мінусі, це хорошо, це дуже хорошо. Це значить, що Франція не зможе мене зупинити зараз. Тут щось війська є, давайте зберемо їх. Так що ж, вперед. Є Африка звільняється. Поступово, потрохи. Красиво. Не дратуйте, що вони плавають. Нащо вам плавати поруч зі мною? Скажіть мені. Так є, поступово, обережно, потрохи добиваємо. Тут ми, здається, більш-менш вже цілісний кордон навіть зробили. Все, добиваємо Алжир, кайф. Я просто, чому це досягнення? Тому що навіть зараз у Франції 15 мільйонів населення лишається. Так, я бачу висадку, нехай. Це нормальна висадка. Так, ти <laughs> висаджуйся сюди. 200 тисяч. 250 тисяч, так. Ай. Загалом, то нормально. Україна! Ей! Ви 200 тисяч висадіться на цей острівець, поверніть мені мій острів. Ви ще намагаєтесь висаджуватись, та вдачі вам в спробах висадки. Справді вдачі. Вам не вдасться. Так, так, так.
Є. Лишилось дві провінції сюди і сюди. А, кляті французи. Тут перекриваємо їх. Так, раз. Ай! Все. Кінець війни зараз буде. Ось ця висадка, я її, ну, типу, поки я її поборю, вони занадто багато провінцій захоплять. Нема сенсу з нею боротись. Тому, якщо я просто ось так тикну. Ну, мені не подобається, як ви пропонуєте. Ось так. Відділяю від своїх якісних провінцій. Насправді кажучи, в більшості своїй позабирати ось тут ось ці всі одинички, щоб в наступній війні якомога менше довелось би захоплювати. Ось так буде. Такий єдиний фронт з Францією для наступної війни. Поки що мінімальне перемир'я, хоча ні. Коротше, все байдуже. Вони погодяться. Вони не погодились. В сенсі ви не погодились. Навіть я в мінусі від такої армії. Навіть я в мінусі. А я побагатше за тебе буду. Так, окей. Окей, Франція, давайте якось позбираю війська. В плані в мене велика армія. У мене величезна армія. Я не розумію, чому ні. Окей. Так, давай висадка сюди буде. Навіть не так. Від тебе нехай. Їх там занадто мало, щоб атакувати. 200 тисяч. Висадка. Люксембург, в тебе багато. Ось сюди тоді висадка. 227 тисяч. Висадка в Брюгес. Також підготувати б ще висадки. Але у нас занадто розкидані війська. 159 тисяч нехай. Половина попливе сюди, половина сюди. Франція, як скажеш, як скажеш. Змушує мене висаджуватись в себе. Без питань. Зараз якось це організуємо. Тут головна проблема в тому, що в мене війська не зібрані, все інше без питань. Ну і те, що я в мінусі, це також така невеличка проблема. Давайте тут всіх збираємо. Єп. Висадка сюди, непогано. Ось тут 98 тисяч ще зібрано. Вперед. Ви також тут збирайтесь. Упс. У нас щось тут некрасиво виходить. Треба зараз їх тут перекрити. Це без питань. Так, 86 тисяч зібрані. Висадка в Палермо буде. Або кудись там. Кудись на південь. Так, типу зайшли, без питань. Ми ж в свою чергу в самій Франції розширяємось. Франція. Дарма ти не погодилась. Так, Корсику або Сардинію захоплюємо. 100 тисяч, випливайте. Тут ми вас зараз перекриємо. 8 тисяч ще зібрано. Давайте тут. Є. Ой, нічого страшного, точно там. Вони трохи протоквали. Єп. Все тут. Британська Індія, неважливо. Неважливо, хто саме тут. Можна Грецію забрати. Ви також тепер вільні. Кудись в Італію висадитись. Моя ж тут головна мета — це Люксембург, в якого 600 тисяч економіки. Якщо я заберу Люксембург, вони, скоріш за все, погодяться на мирну угоду, але тут же питання в тому, чи погоджусь я. Якщо я вже повисаджував всі їх провінції в Європі, то чому вже не примусити їх до До повного миру, до миру, де я заберу всю Африку. Ну, до необхідного для мене миру. Так, в Геную висадіться. Ви 100 тисяч. Давайте. В Палермо. Ой, хтось вас розносить, Франція. Як так виходить? Ой, так вас ще в Палермо висадка. Що ж це таке? Хто це такий сильний на вас напав? Навіть не знаю. Я хочу нагадати, що я пропонував їм мирну угоду. Я їм пропонував мирну угоду. Те, що вони не погодились, це вже їх проблема. Тепер я контролюю 21% їх провінцій. Так питання в тому, скільки мені не вистачає, скільки мені треба, щоб захопити всю Африку. Так, воно 395 очків. Якщо я тикну ось так, мені не вистачає. Мені трохи не вистачає, прям дуже трохи. І примусити до миру я їх зможу, хоча я вже і в плюсі. Що, здавалось би, можна було б коротше, відчепіться від мене. Інтерпретація. Інтерпретувати як щось хороше, те, що я в плюсі. Так там в Клайпеду відправив, аж в Клайпеду висадку. Але насправді те, що я в плюсі, це каже про те, що в мене армія стала менше. А я під час війн дуже рідко викликаю. Ай, висадка. Ні. Насправді можна спробувати укласти тимчасову мирну угоду, а далі вже добити просто. Я ж нічого зайвого, з того, що мені не потрібно, не забираю. Ні, не забираю. Це просто всі території не дивимось на них. Давайте навіть ось так зробимо, щоб вони всі були чисто в Алжирі. Давайте так, і вони погодяться зараз. Вони не погодились! Як це так, що ви не погодились на мирну угоду? Ні, серйозно, ви не погодились на мирну угоду? Типу, чому? Як? Про що ви взагалі думаєте? Ви бачили, ну, типу, ви бачили, що в вас з провінціями відбувається? Типу, ось це. Все бачили? Я не знаю. Про що ви думаєте, відмовляючись? Якщо я тикну на армію, в мене 489 тисяч. Нормально, гра бачить мою армію. Це не те, що гра забагалась і гра не бачить мою армію. Гра бачить мою армію. Так в чому тоді твоя проблема, Франція? Ну, в плані, ти це бачиш, я тебе розношу. В плані, я твою столицю забрав і вже скоро вже саму Францію повністю заберу. Це вже навіть не те, що я в Африці тебе, твої провінції забираю. Я повні проходжусь по Європці і проходжусь так, що ти не можеш мене зупинити. Так якого біса ти не погоджуєшся на мирну угоду? При цьому армія в мене така, що в мене тільки 18 тисяч в плюс. Типу всього 18 тисяч в плюс. І в тебе не так багато провінцій лишилось. Ну, Південна Америка. Я й гадки не маю. Не знаю, що. Хоча я б міг 200 тисяч висадитись в Південну Америку десь. Ну, давайте спочатку з Європи. Так, розширяйтесь. Там, насправді кажучи, небезпечно. Висадка. Ой. Вони самовбились прекрасно. Так, давай. Половина сюди, сюди, половина сюди, сюди. Сподіваюсь, вони там не довикликають. Ну все, я ось-ось заберу саму Францію.
Так, зачекайте. Тут. Тут мене позабрали. Давайте ці 96 тисяч. Пливіть. А, це типу пастка? А, окей. А, я і порт новий побудую. Це не типу пастка, це я в пастку загнав свої провінції, свої війська. Я думав, після того, як я візьму Люксембург, вони точно погодяться на мирну угоду. Типу, 30% ваших провінцій захоплено. Мною, тільки мною. Там ще інші країни є. Якого біса Франція? Вони є десь війська, так ви стоїте без справи. Ну ви нехай відпочивайте. Але прям великої кількості військ без справи у мене нема. Всі на місцях. Всі працюють на перемогу. Ну так, дивіться, нормально. Франція, я тебе виношу. Тому твій прикол, чому ти ще не здався. Не здалась. В плані справді подивіться на це. Можливо, це каже про те, що десь в них великі війська. Велика кількість військ. Але я не єдиний їх ворог. Вони ще з Україною і з Індією воюють, тому я не розумію, на що вони розраховують. 96 тисяч. Ви будете плити... Ось тут можна. Я ж побудував. А, я не можу порт побудувати, я забув. Грошей нема. Ви в пастці, нехай. Або я можу просто попросити... А, я тільки в наступному кроці дізнаюсь, дозволять вони мені проходити. Чи ні? Так, тут все нормально, все. Вважайте, ми їх там перекрили. Вони там, типу, розширяються. Також нічого страшного. Тут у них, типу, війська байдуже. У мене тут є поруч достатньо велике угрупування, щоб за це не хвилюватись. Все. Так, тут вас перекрили. Тут так само можна спробувати укласти ще раз мирну угоду. Ну, в плані, вони програють, ви повністю програєте. Я контролюю 41% ваших провінцій, я не розумію, на що ви розраховуєте. Я повністю Африку забираю і ще тут навіть по Європі можу пройтись. Давайте так і відправляю мирну угоду. Погодьтесь, будь ласка. Вони не погодять. Я не розумію. Ну, типу, їх. Я розніс їх. Все, їх нема. Ми вас з декількох боків то зачиняємо вже. У вас не те, що багато лишилось. О, і в мене хороша новина. <laughs> У мене тут ще 76 тисяч виселилось, прекрасно. 96 тисяч. Сюди. На північ. 76 тисяч. На південь. Південної Америки. Це, до речі, перший раз, коли я прям всю Африку контролюю. Я до цього, типу, пробивався, так, але не було такого, що я прям повністю контролював всю Африку. Франція, ти мене дивуєш. Я справді, ну, типу, ти ж програла, це очевидно. Що ти дарма витрачаєш мій час. Так, тут мене підзупинили, але це взагалі ні про що не каже. Що тут мене підзупинили в місці, де в мене купа військ поруч. Мені ось ці 20 тисяч, не знаю. Так, це 72 тисячі. Десь посередині Південної Америки. Франція, а... Так, зараз Україні дам Звільню тут Іспанію, і вона зможе в безпеці себе почувати, завдяки чому розширятись в інших напрямках. Ну, все серйозно, Франція 50%. 50%. Віддай так. Тут головне, щоб я Африку забрав, а далі якось розберемось. Вперед, а, не погоджується. Це жах. Я справді не розумію. Чому? Це справді повне нерозуміння, чому. Тут в мене 12 тисяч вивільнив. О, да, я забув взагалі про висадку в Ліпаю, я зараз ще в Ліпаю висаджусь. І додатково ще з одного напрямку буду їх розбирати. Ні, це просто чиста втома. Я чисто втомився воювати зараз, чесно кажучи. Це чиста втома. І тут, ну, типу, тут очевидно, що все, типу, ми перемогли. У них лишилось 5 мільйонів населення. А в мене 400 тисяч армії. Хоч те, що вони не тільки зі мною воюють, типу, все, їм кінець, вони програли. Максимум, на що вони здатні, зупиняти мене в деяких провінціях, і то ось тут 6 тисяч, все, взагалі не проблема. Ось-ось і повністю звільню Італію, в них вже... А, в Середземне море є один порт, який виходить з Туреччини. А це вже питання до Туреччини, якого біса. Іспанію ми звільнили. Ну просто, я не знаю, те, що Франція не погоджується на мирні угоди, це максимально дивно. Твоя мирна угода? Я забираю все. Ти на хоч тримай хоч максимально мирну угоду. Як забажаєш. У, вони погодились! Нарешті. У. Так, зараз деякі провінції будуть повертатись. Упс. Упс. У мене грошей нема. І можуть бути повстанці. Так, 300 тисяч. Не можете відправитись? В Генуї. А, я навіть порт не побудую. Тут 18 тисяч. А, це пастка. Ну, нехай. У нас на всю Францію нема жодного порта. Це тут невеличке угрупування, тому їх можна і порозформовувати. Насправді так кажучи, я думаю, так, тут одна провінція, але її можна знехтувати. Ми взяли всю Африку. Я думаю, ну просто одна провінція, серйозно. Це взагалі, коли в нас 24 мільйони населення, паритись на тему однієї провінції, яка дуже просто захопиться при бажанні. Якщо хтось хоче також захопити Африку і отримати досягнення, то ви можете це зробити в моїй грі, за Ліберію. Також можете просто сісти і пограти, захопити Африку, було б прикольно. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Так, загалом дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посиланням в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, ну дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.